Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, там півні співають, тривога гуде. Ми з Максиком на прогулянці. Ранок. Гарно так. Біля пляжу. Зараз можна дихати. Удень, увечері. Вчора ввечері приїхав. Зовсім спека така, що вийшов вже близько 9 з Максиком погуляти. Він гуляти не хоче. Сів <laughs> і сидить. Спека, дихати не можна. Кондиціонер включити не можна, тому що світла немає. Тут світло 2 години є, 4 години немає, такий графік. <clears throat> Там і вуточки плавають, і качечки. І тільки зараз, о 6 ранку, можна ще дихати, гуляти. Так, сьогодні у нас 13 липня 2024 року. Субота. Полтавщина. Гарні, пригарні краєвиди. Ну, якщо називається події у Харкові та на Полтавщині. Вчора бабусі дзвонив вже після 10-ї. Півні як співають. Вона каже, вибухає щось, щось бухає. Та воно і тут неспокійно. І тривоги, і світла немає. Я казав про Харків, що о, 3 години немає світла. А тут, мабуть, 3 години за весь день тільки є світло. Та ні, ну не 3, годин 7. Ось 6 ранку. Купаються і качечки, і люди, і рибалки стоять, рибку ловлять. І <laughs> ці якісь пташки, галки чи доїдають, що люди не доїли. Люди як свинюки побросали, вони доїдають. Ладно, гарного всім, гарних усім вихідних. Ранок дуже гарний, сподіваємось. Та ні, ну що сподіватися. Жара буде така ж. Ще сильніша, 36-35 щось там. Завтра 37 обіцяють. Світла не обіцяють, тому ладно, спека, спека. Все, прогулялись, подивились. Краєвиди тут гарні, красиво. Дай Боже, щоб тихо було і світло було. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.